У Житомирі підвели підсумки загальноміської благодійної акції «Не залишайся байдужим». Вже шостий рік поспіль за ініціативи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проходить збір речей та коштів, які передають до дитячих лікувальних закладів.
Ця акція передбачає збір коштів і, в першу чергу, канцтоварів, ігор, іграшок, настільних ігор для дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні у нашій міській дитячій лікарні. І кожного року також ми відвідуємо іще відділення, дитяче відділення ТУБ, обласної туб-лікарні.
Розвиваючі ігри, канцтовари та м'які іграшки волонтери зібрали для пацієнтів Центральної дитячої міської лікарні. Користуватися подарованими речами діти зможуть в санаторних групах, які першого червня розпочали свою роботу.
Зараз у нас почалося оздоровлення за кошти міського бюджету і спрактикувалося, що це дуже корисно. Є діти, позбавлені батьківського піклування, дітки-сироти, які стоять на диспансерному обліку. Тому ми виділяємо кошти для того, щоб в межах нашої дитячої лікарні їх оздоровити. Це буде таке як санаторне відділення.
На базі стаціонару дитячої лікарні виділено вісімдесят ліжок в педіатричному відділенні. Протягом літнього періоду тут оздоровлюється більше п'ятисот дітей.
Зміна триває два тижні, п'ятнадцять днів. За цей час діти встигають пройти все обстеження, необхідний курс лікування. Також діти будуть у нас ходити в басейни, посіщати кінотеатр «Україна», атракціони в парку Гагаріна, музеї, виставки.
Речі для арт-терапії необхідні для дітей, тому медпрацівники завдячують небайдужим житомирянам, які долучилися до акції. Але найбільшою проблемою для лікарні залишається відсутність сучасного обладнання. За словами Олександра Бочковського, десятки років кошти на придбання медичних приладів не виділяються.
Проблема в місті Житомирі – це рентгенологічне обладнання, в поліклініках флюорографи, пересувні флюорографи. У нас, на жаль, флюорограф пересувний сімдесят шостого року народження. Тобто це досить. Ну, ще раз підкреслюю, що якщо місто буде свої кошти тратити на те, що має забезпечити держава, це не зовсім правильно, тому що у нас є достатньо своїх проблем в місті, які ми повинні вирішувати за ті кошти, які нам виділяються.
Сьогодні на лікуванні в дитячій лікарні перебуває більше двохсот маленьких пацієнтів.